Ви родом з Івано-Франківська. От, е, скажіть, будь ласка, от е, яким е, зараз ви повернулись в Івано-Франківськ, яким місто для вас зараз?
Так. Е, знаєте, Франківськ завжди для мене буде це, це частина мого серця. Я, ну, для мене він не, мі, не мінявся ніколи і не жодного разу. Я себе завжди в цьому місті почуваю маленьким хлопчиком, яким я звідси поїхав. І знаєте, так я навіть ходжу, я не бачу ті, ті картини, які зараз от відбудовуються, як це все поліпшується і покращується. Я бачу те місто, яким я його запам'ятав тоді. І для мене це така, ну, такий experience, я те переживаю, я починаю тут ностальгірувати, плакати, все чіпати, торкатися. Це моє ріднесеньке. Дуже.
От ви народились в сім'ї акторів.
Так.
Скажіть, скажіть, це якось повпливало на вибір е, вашої професії?
Так, звісно, це вплинуло на вибір моєї професії, тому що в мене зовсім не було вибору, ким ставати в житті. Ось так оце вплинуло.
Ну от вперше, коли ви зрозуміли, от хочу бути актором.
Я це не зрозумів, я це знав все своє життя, що я буду актором, і це моя професія, і все, я більше нічого не знав. Чесно кажучи, я більше нічого в житті так і не вмію.
До проекту «Холостяк» ви грали в театрі, знімали в серіалах.
Так. А я і зараз знімаюся в серіалах, і граю в театрі зараз теж, але вже на більш такій всесвітній арені, тому що я працюю і так, і, і на Америку, вже і на Ніццу почали перемикатися трошечки.
Так. Ну, тим не менше, ж проект «Холостяк», він був для вас першим досвідом о, в якості ведучого проєктів. Які ваші враження, взагалі відчуття?
Ну, це інше, зовсім інше життя, це зовсім, зовсім інший світ, ніж це кіно або театр. Ну, взагалі, це не перший досвід, тому що я працював до цього на каналі «Інтер», який, це передача була «Шоу ранок», маленька рубрика, яку я вів там на протязі двох років, здається. От. А ось потім вже з'явився «Холостяк» проект. Ну, це для мене так, такий був experience. Я познайомився з Максимом, дуже багато з ним було пригод, таких... Називаємо це переживання. Мама, вибач. Це все, ну, це, це для мене була дуже така подія велика в житті. Але це зіграло також, також не дуже гарну роль, тому що ми настільки здружилися з Максом, що коли він пішов з проєкту, я теж не захотів в ньому залишатися. Ну як, не те, що не, не те, що не захотів, вже я, я себе не бачив в цьому проєкті, тому що я, я не бачив іншого холостяка, крім Макса.
І якось так воно вже пішло, і я дуже радий, що Грішаня підхватив цю естафету, і це він дуже гарно зробив. Мені це дуже імпонує, тому що я з Гришею дуже в гарних відносинах. Я знаю, що це місто займає, займає мій друг. Все.
Ви давали йому поради при виборі нареченої?
А, а, Максу?
Так.
Ну, так, ми десь сперечалися, ми там, він питав, ми, тому що він дуже багато жив, дуже велику частину свого життя жив в Америці. І він каже, я не розумію менталітет зараз, що відбувається, що, про що вони думають, чому, чому вони так кажуть. І я був переклада, перекладачем між дівчатами і Максом. Я кажу, вона, вона мені це сказала, що вона мала на увазі? Я говорю, слухай, наливай. Так.
І чого ж хочуть дівчата? Ну от весілля, яке ви бачать вони весілля своєї мрії?
А, а, взагалі дівчата чи з проєкту?
На проєкті, на вашу думку, загально.
Ну, я, кожна дівчина бачить, бачить свою казку особистою. І це настільки індивідуально, що, знаєте, не можна сказати, що там якусь статистику зробити на цю тему, тому що кожна бачить свій світ. І в цьому світі є єдиний, самий гарний, самий красивий, самий сильний чоловік, він буде принцем. І цей принц має оживити цю казку. Все, і у кожного вона своя. Хтось Рапунцель, хтось там Дюймовочка, хтось... Вони всі різні.
Тобто ви а, маєте свою івент-агенцію.
Так.
Скажіть, будь ласка, чим вона от відрізняється від інших? Чим ви можете дивувати?
Ну, я, наприклад, чесно кажучи, я вже робив порівняння, але я це робив в Америці, тому що я півтора року тому відкрив філіал в, в Нью-Йорку весільної агенції. І в мене був час подивитися, як взагалі працює івент-ринок у нас зараз на Україні. Можна сказати, всім відрізняється. Повністю. Починаючи з підходу, є емоційний план вечора, є технічний план вечора, є біоплан вечора, як сприйняття гостей. І ці всі позиції дуже багато сучасні агентства просто упускають. Я перепрошую, може, в мене зараз не дуже гарно виходить українською мовою розмовляти, тому що я останні два роки, два роки спілкувався виключно російською, тому що там в Америці всі російські. І тому я зараз дуже активно знов почав повертатися к українській мові, і тому я перепрошую у шановних глядачів, що може десь колись ваші вуха страждають від моєї української, але я стараюсь.
Чесно. Так от, е- і я подивився на івент-ринок, як працює там, в Америці, як працює тут, і я зрозумів, що тут зараз дуже погана ситуація. Є е, там один, два, дві агенції на місто, які дійсно щось розуміють і роблять це правильно. дев'яносто відсотків це, це щось взагалі не те. Це люди, яких навчили дуже гарно продавати. І мені десь відверто дуже жаль молодят, тому що вони натрапляють на дуже гарний менеджмент, котрий продає, але продає фікцію. Взагалі то, що вони мають на виході, це не дуже гарно виходить. І, а це весілля – це така справа, це як операція. Ти не маєш права на помилку. Тому що у людей це трапляється один раз, один раз в житті. І повторити це не буде змоги. І тому якщо це робить непрофесіонал, це дуже може в подальшому негативно ставитися на, на, на багатьох речах.
Як я розумію, ви працюєте ведучим весіль. І відкривши свій філіал в Нью-Йорку і маючи філіал в Україні, ви можете порівняти американське і українське весілля?
Так, в американських весіллях вони більш, можливо, із-за того, що у нас така зараз важка ситуація в країні. Люди у нас взагалі такі трошки замкнені, а зараз ще більше замкнулися. В Америці і в Європі такого нема. Вони приходять на весілля відпочивати. І тому вони відпочивають. І люди, які працюють на американських весіллях, на європейських весіллях, вони працюють там не тому, що їм хочеться їсти, і в них немає вибору, і їх ніде, ніде не беруть на роботу, тому вони заплатили гроші, їх навчили, там, наприклад, або вести, або там на, на чомусь грати, або організовувати, або щось. А там люди цим займаються, тому що вони мають до цього хист, вони мають до цього якби природні здібності. Тому що ти можеш там заробляти чим хочеш. І якщо ти займаєшся весіллям, значить ти в цьому професіонал. І тому там цей рівень набагато голів вище, набагато голів вище.
У вас є таємниця, як бути професіоналом своєї справи?
Звісно, є.
Поділитесь?
А, ну, це треба буде десь років п'ять, щоб я вам повністю розказав. п'ять років університету, п'ятнадцять років стажування, десь приблизно десять років режисерської кар'єри. І багато дуже шоу, які я придумував, запускав, перевипускав, повністю це робив. І оце секрет мій.
От ви кажете, що українські пари, вони більш замкнуті. Як вам вдається створити от потрібну атмосферу?
Ну, тому що перед тим, як починати творити атмосферу і починати робити весілля, іде спочатку дуже-дуже довгий діалог. Діалог, в якому я намагаюся зрозуміти, чим дихає ця пара. Потім я намагаюся зрозуміти, хто їх гості і як гості сприймають відносини цієї пари, щоб знайти золоту середину, щоб всі, які в залі люди знаходяться, Розуміли і, і читали ту, той підтекст, який я програмую на весіллі, вони читали його однаково, щоб не було, не було своєї трактовки. Потім далі вмикається чисто режисерський професіоналізм, коли мені треба йти на, як це, попередження, на опереження, на випередження.
На випередження.
Треба йти на випередження, щоб я вже, дивлячись, як вони будуть далі розвиватися події, де, або дивувати, або відпускати, або, наприклад, їх забирати увагу. І на цьому починається будівля повністю всього весілля. І якщо там здається, що це там похвилинний таймінг, ні. Таймінг посекундний. Тут ми такий звук, таке світло, потім такі, такий саундтрек. На цьому вони дивуються, на цій частині саундтреку їх маємо переключити сюди. І от повністю вибудова йде посекундно. Так, так народжується весілля.
Маєте бути ведучим весілля Дмитра Ступка.
Так.
Чим збираєтесь дивувати?
Ой, там багато чим, тому що це буде вперше в Україні прем'єра виключно американського формату, європейського весілля. Тому що там буде сто п'ятдесят гостей, серед цих ста п'ятдесяти гостей сто двадцять зірок. Майже весь український бомонд і кіноіндустрії, і шоу-індустрії. І для мене це велика честь, що Дмитро довірив мені повністю створити це весілля. І концепцію, і провести, і, і все, як кажуть, на мені. Тому я, я дуже хвилююся, для мене це дуже така визначна подія, тому що там буде дуже багато моїх колег, з якими і я знімався. І ми працювали дуже багато разом. І я для них буду зовсім в іншій, в іншій іпостасі. Я вже не актор, я ведучий, я організатор. І тому я там, це, ну, вже, наприклад, півтора місяця, я кожний крок, що їх буде дивувати, як вони будуть дивитися, де я буду їх тримати, як, от це, ну, це, це титанічна праця, але я сподіваюся, що після цього весілля це буде приклад для всіх, як воно може бути. І особливу фішку ми приготували, це будуть гості, там буде майже весь знімальний колектив нового фільму «Селфі Паті». Тому друга частина весілля буде побудована повністю на цьому селфі-паті. З приколом, ну, я, я придумав такі, е, дуже багато буде виступаючих зірок, і щоб якось їх здивувати, ми е, вирішили оживити повністю селфі-паті.
Де ж ви черпаєте стільки ідей?
Розумієте, це досвід, дуже великий досвід. Я дуже багато писав сценаріїв, дуже багато приймав участь по всьому світі. Я, ми з, з, з колегою порахували, в мене більше ста проєктів по всьому світі. Це досвід, там трошки, там трошки, там трошки. І тепер я можу, я маю чим здивувати, і в мене є.
Маючи стільки проєктів, ви можете сказати, що зараз у тренді.
Зараз в тренді, як було і завжди, це відвертість.
І на,
Відвертість – це буде завжди єдиний тренд. Тому що коли ти відвертий, це йде від серця. Коли йде від серця, це значить іде від природи. Якщо це йде від природи, це завжди буде в тренді. Що б ти не видумав, якщо ти веселий, ти маєш бути веселий. Не треба грати, не треба обманювати. Треба бути максимально запальним, максимально енергетичним, цілісним і відверто, відвер... відверто кохати те, що ти робиш.
і на завершення поділіться своїми планами та побажайте чогось франківцям.
А, ну, я, ну, чесно кажучи, я хочу побажати франківцям триматися за це місце. Це, е, це місце магії. Воно дає такі, такі сили, воно дає таку сказку, таку енергетику, яка вас дістане, де б ви не знаходились. Тримайтесь, бережіть це місце, бережіть той дім, який вам, вас надихає, який вам дає сили. Тому що е, це я зрозумів в Америці. Ми взагалі багато кажемо фраз, ми переживаємо, вболіваємо за Україну, там, ми там щось робимо, там Україна, Україна. Де вона, Україна? Україна в вашому серці. Там, де ви виросли, там, де ви зараз стоїте, це і є ваша Україна. Україна не навколо вас, а Україна тут, у вас, внутрях. Як ви до неї ставитесь, така вона і буде.
Добре, дуже вам дякую за таку приємну розмову.
Дякуємо вам. Дякую вам ще раз. Натхнення. Це дуже стало актуальним. Мира, тепла і долар по п'ять.
Дуже дякую.
Все, дуже вам дякую.